Роль особистості в становленні української державності Степан Хмара. Українська державність кувалася протягом багатьох століть. Історія знає імена багатьох державотворців. Коли ми чуємо слово «державотворець», асоціативний ряд спрямовує нас до керівників державних утворень чи провідників національно-визвольної боротьби. Одним з таких провідників є політик і державний діяч Степан Ількович Хмара, який не любить, коли його називають дисидентом і мріє побачити Україну вільною та сильною європейською державою. Степан Ількович Хмара народився дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого році у селі е, Боб'ятин Сокальського району Львівської області у селянській родині. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році закінчив Львівський медичний інститут за фахом лікар-стоматолог. Короткі біографічні відомості та обсяг цієї роботи не можуть дати вичерпної характеристики Степану Ільковичу як державному діячеві. Проте спробуємо у невеликому огляді, сформованому у вигляді тез, послідкувати його вплив і значення для розвитку державності в Україні. Степан Ількович Хмара – унікальний приклад незламності у боротьбі проти раді... радянської системи. За свідченням правозахисника, політичного діяча, народного депутата чотирьох скликань Юрія Кармазіна, Степан Хмара – це єдиний дисидент, який не пішов на співпрацю з органами ка ге бе. Також цю назву перекладають як ка де бе, але Степан Хмара вважає, що це неправильно, тому що назви не мають перекладатися. ка ге бе у будь-якій мірі чи формі. Степан Ількович вперше був заарештований у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році та засуджений за частиною першою статті шістдесят другої «Антирадянська агітація і пропаганда» та статті сто п'ятдесятій «Приватне підприємство» Кримінального кодексу У Р С У Р С Р до семи років таборів суворого режиму та п'яти років заслання з конфіскацією майна. Карався в концтаборах суворого режиму номер тридцять п'ять та номером тридцять шість Пермська область. Він і там боровся проти порушень прав людини, що призводило до додаткових покарань. За нескорену позицію у таборах відсидів триста шість діб канцеру, мав лише одне побачення з родиною. Степан Ількович залишався прикладом незламності і сили, неодноразово оголошував голодування та організовував страйки серед ув'язнених. Робив це для того, щоб домогтися дотримання хоча б тих обкарнаних прав, які повинні були мати політв'язні у Радянському Союзі. Називав речі своїми іменами, так би мовити, не боявся сказати, що король голий. Можливо, тому що улюбленим державним діячем є Рональд Рейган, який свого часу відверто назвав ес ер ес ер імперією зла. Так само, коли Хмара поновив друк та розповсюдження самовидавського українського вісника після арешту В'ячеслава Чорновола, він відразу принципово поставився до означення цього видання і змінив підпис з обережного позацензурний спільнополітичний журнал на Український національний фронт два. І, і якщо у складеній ще у грудні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році програмі Українського вісника вказувалося, що видання в жодному разі не антирадянське і не антикомуністичне, то видання під редакцією Хмари під псевдонімом Максим Сагайдак істинно відрізнявся від попередніх. Це не збірники інформаційних повідомлень і самовидавницьких документів, а тематичні статті. Там вміщені вірші Максима Сагайдака, його ж стаття про таємну дипломатію й анонімна стаття «Етноцид українців у ес ер ес ер». Це добре фундаментальне статистичне дослідження про фізичне винищування українського народу з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки і про русифікацію, що триває й досі, придушення національної самосвідомості і знищення української культури. За часів незалежної України Степан Ількович не боявся відверто критикувати президентів та інших політиків. Його критика завжди була аргументованою і відвертою. Причому Хмара не робив навіть тоді, коли мав йшло, мова йшла, причому Хмара не робив навіть тоді цього. Мова йшла про колег-однопартійців чи, наприклад, про Віктора Ющенка, рішення якого Степану Хмарі було присвоєно звання Героя України. Коли Хмара бачив, що їхні дії відверто шкодять Україні, він вказував на це обов'язково публічно. Так, в дві тисячі п'ятому році політик вийшов з фракції БЮТ. Це був мій протест на те, що у фракції БЮТ і партію почали приймати вчорашніх регіоналів, усіляку ту нечисть. Я був різко проти цього. Я побачив, що Юлія Володимирівна ніби каже, що будемо дивитися, що і як. Бачив, що там було якесь лукавство, і вона поприймала тих всіх губських і кого завгодно. І я відверто сказав, що це неправильно, це помилка, бо це вороги України. Ніколи вони не будуть працювати на Україну, і врешті-решт вони тебе зрадять. Так потім і сталося.
Вважав надзвичайно важливим мовне питання у шістдесятих-сімдесятих роках, розповсюджуючи самовидавчу літературу, перекладав українською мовою роздуми про мир, інтелектуальну свободу і прогрес. Одного з найпрогресивніших російських правозахисників Андрія Сахарова. Сахарова. У той час населення ес ер ес ер дуже добре знало російську мову, тобто праця була доступною і без перекладу, але Степан Ількович вважав, що українці мають право на українське просвітництво. Степан Ількович – політик, який ніколи не стояв осторонь проблем інших людей, які хотіли змінити Україну на краще. Він допомагав і він діяв. Зі спогадів борця за незалежність Михайла Ратушного, одного з організаторів маніфестації з недопущення військового параду на Хрещатику сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тоді в Київ перекинули Донецький Беркут, котрий відрізняється особливою жорстокістю й відмороженістю, зрозумівши, що спроби усунути нас із площі набувають все загрозливіших форм. Я відправив кількох чоловік до готелів, в котрих проживали народні депутати, з проханням прийти нам на допомогу. Через деякий час на наш заклик відгукнувся і прийшов лише один депутат Верховної Ради, тоді ще У С Р Р Степан Хмара. Ідеї Степана Хмари щодо стратегії розвитку України і перетворення її на одну з найсильніших держав у Європі дуже прості і зрозумілі. До цього політика варто дослухатися міжнародній спільноті, українській владі та обов'язково народу. Наприклад, першому президенту Кравчуку він радив, як зберегти ядерний статус України або відмовитись від нього на вигідних для України умовах, як залишити за Україною Чорноморський флот. Вистачало порад і для інших президентів. Зацитуємо одну з них. Ми маємо вже працювати, наші політики і особливо дипломатія готуватися. А що далі робити з Росією? Я питав тоді і питаю зараз, а що будемо робити з москалями? Вони ж нікуди не подінуться. Як на мене, то один з важливих кроків руйнування Російської імперії – ми повинні відігнати Росію від теплих морів. Кажу, Чорне море – це наше завдання українців, грузинів, а Балтійське – це балтійців. І якби влада і народ дослухалися до своїх провідників, які готові життя віддати за Україну, які готові провести кожного дорогою успішного становлення міцної і потужної держави, то замість того, що маємо зараз, могли б стаб... мали б стабільність і спокій, і гучне «Слава Україні» було б наповнене не гіркою, гіркотою та болем, не вистражданістю, а вибудованою національною гідністю. На даний час Степан е, Ількович Хмара знаходиться в Австрії на лікуванні.
У Фейсбуці ви можете спостерігати багато дописів, у яких громадські організації збирають кошти на його лікування. За бажанням ви можете задонатити, і родина Хмари буде дуже вдячна вам за це, за кожен донат Герою України, який жодного разу не скористався своїм депутатським становищем та не оформив великої пенсії, та не отримав ніякого матеріального зиску від багаторічної боротьби за нашу Україну. Дякую за увагу.